Друзі, всім привіт! Ну, масштаби світового обсирательства від нашого удару по ядерним бомбардувальникам Росії просто неймовірні. По-перше, обсиралась сама Росія і Путін. А, значить, вони абсолютно применшили масштаби нашого удару. Почали розказувати, що типу, та хулі там оті українці вдарили, там, ну, десяток бомбардировщиків, ну ладно, може одинадцять, а, щось десь попали, а одинадцять це ж не больно, тому що їх у нас там сотні. Ну, тобто, проживемо без них. Да, це тяжело, це, звісно, невозвратимі потери, но проживемо. В общем, це означає, що вони вирішили не нагнітати істерику і, значить, відповіді там у вигляді якогось ядерного удару чи ще щось такого неймовірного не буде. То можна видихнути. Рашисти проковтнули, вони вирішили, знаєте, ковтать, а не сплюнуть. Але слідом за цим стало гірше, оскільки саме таку версію а, почали поширювати і Держдепі США. Тобто Трамп особисто взагалі ніяк нічого не похвалив, нікого по плечу не поплескав, не сказав, типа, ніхіра собі, не знав, що такі українці, оце молодці, такі потужні, типа. Ні, ніхіра, Трамп взагалі просто промовчав. В Держдепі сказали, да, преувеличують оце українці, типа, всього там, там, ну, може, півтора десятка тих самольотів там влупили. В общем, це не серйозно. А, можна далі жити. Європейці взагалі геть промовчали, я ж жодної заяви так і не знайшов ніде, там, ні Макронов, ні Мерців, нікого. Тобто все виглядає так, що вирішили проковтнути цю історію, аби а, все рухалось як е, і до цього. А до цього рухалось відомо як. А, нас пихають а, під Путіна, а, умовно кажучи, американці блокують виділення нової зброї, нових грошей ніхрена не понятно, європейці жують соплі, а, і взагалі не, ну, не зрозуміло, що там з ними буде, вони то постійно тільки сіськи мнуть, а, і якісь обіцянки, цяцянки роздають, типа, <laughs> ми розрішаємо вам стріляти таурусами по Росії, тільки таурусів не даємо. Ем, і е, воно все йшло туди, що ми мали б укласти якусь ганебну капітуляцію з рашистами. Ну, звісно, що, можливо, прямо е, на найближчих якихось перемовинах, але е, українці ж показали, типа, <laughs> ніхіра собі, е, <laughs> як то, ахуху не хохо, отак от, що ми ганебно здались, типа, і продовжили воювати. Е, тому в мене таке враження, що продовжиться оця історія мовчазного тиску на нас, щоб ми здавались, е, і тільки від нас вже і буде залежати, що ми далі робитимемо. Бляха, ну а тут з тилу новини, звісно, капець. Тільки за минулий тиждень. Одну вулицю відремонтувати в райцентрі під Києвом півмільярда гривень, два дитсадочки в Києві триста мільйонів гривень. Ну, бабки хвицькаються, куди попало, крім ракет. Ну, сорян.